I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. What goes up must come down. There's lots of friendly faces all around.
Усім привіт! Починаю новий влог. Вийшла в центр міста. Я хочу зайти в магазин. Е, ось цей. І подивитися, тут я бачила босоніжки класні. О, до речі, я вже бачу їх тут у вікні. І хочу подивитися шорти, футболки. Сам зараз зайду, буду дивитися. Ось вони стоять. Купила собі босоніжки, вдома покажу. Мішелька теж з нами. Що тобі? Жарко? Так, жарко. Ще в Україночку зайдемо. Треба сухарики купити, ковбасу, салямі. Все по стандарту. Ще вафлі треба подивитися. Владік попросив приготувати йому вафлі з сосіскою і з картоплею. Буду виконувати бажання, що дитина з поломаною ногою вдома. Так. Закарпатська, українська, старокиївська. Певне, закарпатську візьму. А, українська по акції візьму по українську. одинадцять сорок дев'ять за триста грамів. Сервелат. Угу. Українська. Так, сухарики. Ось ці смачні дуже. І візьмемо це що часник по п'ять сорок дев'ять. Візьмемо дві. А ці з томатами ні, не подобаються. Ці з телятина аджика самі смачні. А, і ще він просив ось ці сметана, зелень, такі звичайні флінт. Ось то. Угу. І вафлі пішли подивимося. Потримаєш? Так, а соус. Соус сирний п'ять сорок дев'ять. І вафлі треба подивитися, вафлі. Вафлі бачиш десь? Ці, що намащувати. Треба. А, є квадратні.
До всього. Ще чіпси. Добре, зараз хвилинку. Згадала, що ще Владік чіпси просив довгі. З беконом, я з куркою візьму. два двадцять дев'ять. Зараз Мішельці зробимо освіжаючий душ. <laughs> Бо їй дуже спекотно. <laughs> Ой, як хорошо. <laughs> Не кайфує. <laughs> А ще ротик відкриває, ловить воду. От комедія, Мішель. Ну що, класно?
Супер.
У мене тримай. Я тут ще зайшла собі, дещо прикупила, покажу теж вдома з одягу. На вулиці спека. Просто неймовірна спека стоїть. Але так краще, ніж коли дощі ллють. Ми надовго не виходимо, бо, бо Влад сам довго не може бути. Йому треба допомагати, то ми швиденько, буквально на годинку і назад додому, щоб його теж скучно не було. Треба його розважати. Йдемо через парк. Тут так класно, прохолодно. Квіточки якісь такі цікаві. Це вони перецвіли, чи вони мають зацвісти? Тут ніби є, а там всерединці. І такі всі цікаві. Повернулась додому і я поставила одразу супчик варитися. Тут картопля в мене вже кипить. Зараз поріжу цибулю, моркву, половинку з цієї візьму, а це в мене буде на рагу, ще достам, ну, цей перець болгарський один додам сюди. Помию і помідор додам сюди також до рагу. Просто кубиками поріжу все, перчик соломкою, напевно, і буду тушкувати. Дуже люблю рагу з цукіні. А, так. І в мене буде суп з фрикадельками. Ось фарш в мене є вже готовий, бо я сьогодні зранку робила Сніданок е, в мене була е, такий соус, подлівка така густа з борошном я робила на основі борошна і фрикадельки робила, і в мене були макарони бантиком. Тому фарш в мене є вже одразу замішаний. Це з фарш з індика, м'ясо. Індика зараз стараюся брати більше, ніж курку. Так, супчик в мене вже готовий на обід. І зараз одразу поріжу овочі, протушкую вже на вечерю, щоб було готове.
I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk with you. You don't have to tell me anything that's new. I just wanna go out on a walk with you.
Додаю все разом одразу. Кабачки, моркву, перчик і зверху цибулька. Ось. Зараз накриваю на маленькій температурі. Кабачки зменшаться, стушкуються і стане їх менше в каструльці, легше буде перевертати, мішати. А тут я вже поставила цілу каструльку, начистила картоплі. Ця частина буде мені на вафлі, буду робити з сосискою. А частина залишиться, то може завтра вареники зліплю з картоплею. Ну, а ми зараз будемо поки що обідати сідати, бо ще не обідали. Лише в кінці вже додам помідори свіжі, бо я не люблю, коли вони довго тушкуються. І додам зелень обов'язково. Ну і спеції. По спеціях буду сіль додавати, перець, сушений чесничок, паприку, мелену і куркуму. Показую вам покупочки, які зробила. Купила ось такі класні шорти. Дуже легенька така тканина, не знаю, як вона називається. Плащовка, якось <laughs> пам'ятаю, колись називали ми її. Вони ось тут внизу підкочуються ось так в два рази. Можна, звісно, з розправленим, але так краще. Потрібно буде їх заутюжити. Позаду теж є кишеньки. Ось такі вони класні, класичні. І взяла ось таку майку. Дуже вона мені сподобалася. Ось, ось так зроблено спереді з квіточками. І дуже гарний. Ось тут задня частина дуже красива. Ось так від низу до верху йде. Теж дуже гарно. І дуже приємне на відчуття, така натуральна, щоб не було спекотно. Ось так я його вдівала, там були різні кольори, але найкраще підійшов ось цей. Вона навіть не біла якась така, а молочна. Молочний дуже гарний колір. Такий, що не чисто білий. Дуже гарно пасує під ці шортики. І взяла також босоніжки. Я їх раніше ще бачила в цьому магазині. І Е, вернулася за ними. Так, вони мені щось сподобалося, тоді спробувала, вони такі легесенькі були. Зовсім не відчуваються. Ось, ну просто як, як без них, коли їх взуваєш. Ось тут гарний такий бантик, ведмедик. Можна його виймати, ось цього ведмедика, але мені подобається, коли він є тут. Дуже так гарно виглядають на застібці. Ось, і трошечки я хотіла, щоб була платформа. Хоча б трішки. Я вже давно не ходила на такій платформах, тому мені щось захотілося. Бантик з тканини, а ось тут йде замінник шкіри. Ось такі гарненькі дуже. Мені подобаються. Ці босоніжки коштували вісімдесят шість злотих. Оце сорок п'ять шортики коштували. А ця маєчка виходить тридцять сім, бо шорти і майка вийшли вісімдесят два злотих, то я так вирахувала, що ця майка, значить, коштує тридцять сім, бо на шортах було написано, а на майці ні, не було ціни. До речі, дуже класно. В центрі ось ці такі магазинчики, вони невеликі і дуже мало людей там. Тому що в основному всі їздять в торгові центри, а в таких магазинчиках насправді людей небагато, і там, до речі, дуже класні ціни. Навіть порівняти з торговим центром, то дуже часто ціни нижчі навіть можуть бути, і можна знайти щось дуже цікаве. Ось мені сподобалося, і я взяла такі гарні речі. Овочі вже стушкувалися, додала свіжий часник, ще видавила, зубчик великий такий, і вже додала зелень. Смакота, аромат стоїть на всю кухню. І картопля у мене вже пюре готове. Зараз буду робити вже вафлі з сосискою.
I just wanna see the same things you can see. Understand the meaning on a new degree. Maybe that could happen when you're next to me. I just wanna see the same things you can see.
Додала в яйця сіль і перець і буду обсмажити з двох сторін дуже швидко.
Сосиска з картоплею в вафлі також готова. Так що я вже і на вечерю приготувала, на вечір буду вільна. Зайшли в магазин Kaufland, те, що взяти додому. І дивлюся, що тут зараз дуже багато по акції всього. Ось побачила таку доску, тут взагалі написано, що це для нарізання, але йде вона ось на таких ніжках. Наскільки я розумію, вона коштує дванадцять дев'яносто дев'ять. У мене є ось цей, можу провірити. Так, дванадцять дев'яносто дев'ять. І ось така ще є. Правда, я ось читаю, не знаю, для чого ось цю використовувати. А, теж написано для нарізання, але я не розумію, що це за сітка. Тут написано підняти це. І що далі? Немає ніякої картинки, як її використовувати. Ось вона теж дванадцять дев'яносто дев'ять. Це гарна ціна. Я взагалі дивлюсь на ось цю і думаю, чи вона помістилася мені там біля умивальника замість ось того кабанчика, що в мене там стоїть, я би її поставила. Бо я показувала, що він в мене такий задовгий. І я все думаю, напевно, все-таки візьму. Якщо там не використаю, то використаю в якомусь іншому місці, бо ціна гарна. Так. І ось такі, дивлюся, є. Е, ага, ось такі ось намальовані. Але для чого ось ці отвори, не розумію. Можливо, ви знаєте, то напишіть мені, щоб я знала теж. Ось такий набір тридцять коштує. І ось такий ще набір. Тут як доска висовується. Ага, ні, це ось так зберігається. В тій підставці. Теж тридцять, напевне. Я так думаю. І є ось така ще якась цікава. А це для... О, до речі, мені таку треба було. Це, щоб ставити сюди папір наривати для випічки і для фолії. Але воно дорого. тридцять злотих. То не хочу брати. Хоча написано, що по акції. Є набори ось таких лоточків пластикових. Всі майже однакові. Трошки більших штук чотири і менше чотири. За двадцять один дев'яносто дев'ять. Каструльки по акції є за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі більші, напевно, що... А, напевно, ось ті зовсім великі, шість і вісім літрів, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Менші за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Сковорідки є. Є кавомашина, це крапельна. Я не люблю крапельних кавомашин. В них кава не смачна виходить. Так, це подрібнювач. Блендер сто одинадцять від Philips. А кавомашина скільки? Кавомашина сто сорок дев'ять, якщо з карткою, а так сто сімдесят дев'ять. Так, чайник вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, це що у нас? Це кошик мити, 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 мити овочі.
Ось така таця, вона на пластику, але міцний дуже пластик з кавуном. сімнадцять дев'яносто дев'ять. А, це нарізати на кубики. Так, подивлюсь, що тут ще є з тієї сторони другої. Може щось бути. Рушники. До речі, тут класні акції бувають на рушники. Два штуки, ось, наприклад, п'ятдесят на метр, двадцять один дев'яносто дев'ять. Це виходить по десять, по одинадцять злотих один рушник. Так, це сімдесят на метр, сорок за штуку вже. Це теж за одну штуку метр на метр п'ятдесят, тридцять. І ось п'ятдесят на вісімдесят, дванадцять, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. О, є ще такі класні органайзери на кухню. Що сюди ставити, щоб не засихало. Можна хліб, можна печиво, можна навіть ці брауні, наприклад. Якось я випікаю набір такий з лопатками, але не видно ціни на це. Зараз я подивлюсь, скільки воно коштує. двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Так, ось такі контейнери є прикольні. Подушки. Я взагалі прийшла банку купити. Мені треба банку двохлітрову знайти. Ось цілий стелаж з банками. Мені двохлітрову треба. Бо я побила тут три літри, три, чотири, три. Ага, ще попробуй знайди на дві літри. Я тоді ледве її знайшла. Півтори це, напевно. Один із сім є. Один із сім є, три, чотири, а два нема. Піду, що там подивлюся в другому місці, бачу. Так, прийшли ми вже з магазину і заїжджали ще в магазин Carrefour. Зараз покажу, знайшла там банку і купила ще, зайшла в магазин шаховницю ось такі штани. Хлопкові. Е, штани, кажу, шорти з кишеньками. Такий прикольний тут поясочок гарний. Ці коротші вже, чим ті, бежеві. Коштували зараз по акції були тридцять злотих у розмірі М. Так, а, взяла ще собі ось такі носочки. У мене макасини є. Не макасини, ну, типу такі макасини, то туди потрібно саме такі. То я купила обновитись вже свої біленькі, ось такі гарні з узорчиком. І ось такі бежеві. По шість злотих вони. Теж в шаховниці брала. Так, це букетик лілій поставлю, вони розцвітуть, будуть гарні. вісім дев'яносто дев'ять. Взяла ось цю доску, що на підставці.
Щось я зараз тако дивлюсь, що вона мені не поміститься, напевно. Та може поміститься, зараз спробую. Туди, куди я хотіла. Так, а це е, банка, яку я шукала на два літра, яку знайшла в магазині Carrefour. Вона там була ще така у формі бочечки. У мене, до речі, у формі бочечки і була перед цим, я її побила. А ця мені сподобалася, я стояла, вибирала між тою бочечкою і ось ця. Мені це сподобалось, бо вона дуже така широка і нижча. І за рахунок цього класно, мені здається, буду сюди поміщатися огірочки. І ось так буду ставити одразу, заквашувати сюди, то ось так буде, щоб повітря було, а потім можна буде дуже ось так гарненько, плотненько вона закривається, ставити в холодильник. Лавровий листочок взяла, бо мені треба, у мене закінчився хліб. Ось такий. Акція була на кабаноси три брати і платиться за дві сиром. Акція була також на авокадо п'ять злотих один великий. Хліб ось такий теж п'ять злотих коштує, тостовий. Куркуму взяла. Акція була також на йогурт. Якщо три берете, то платиться за два, він по два шістдесят п'ять, здається. Акція була на сосиски. При купівлі двох, то я заплатила по чотири з чимось за пачку, а так вони шість з чимось. Так, це гель для після гоління. Взяла дораду, теж була на акції, мінус тридцять відсотків замість тридцяти одного злота двадцять два за дві рибки. Ось цих. Так, скільки тут грамів? сімсот грамів, сімсот чотири грама. І взяла оселедця, захотілося мені шуби, хочу зробити. І майонез одразу взяла. Оселедець шістнадцять з чимось, не пам'ятаю, шістнадцять копійками, а майонез шість. Приготувала банку для огірочків. Тут в мене часник десь шість зубчиків, таких невеличких. Ні, ну такі вони не маленькі. І е, листочок лавровий, десь чотири штучки середніх таких. Е, цей насипала перчик горошком. Все на око додаю, десь п'ятнадцять, може, горошинок, може трошки більше. Далі сюди хрін буду додавати, ось цей шматочок поріжу повністю. Ось так його розріжу, щоб він віддав свій аромат. І положу на дно також зараз кріп ось зонтиками. І там в мене є два листочка хрону чи три. Ось, то я ще на дно положу ось так листочок хрону. Зайвим не буде. І покладу кріп. Ось, зараз відріжу. Частину залишу наверх прикрити, а частину положу на дно.
І закладаю доверху огірочками. Так, огірки я перед цим три години замочила в воді. Я думаю, що десь три, може навіть більше трошки було. Коротше, зранку замочила і зараз після обіду буду робити. В холодній воді вони постояли, дуже класно перед тим, як закривати, або маринувати, або маринувати, або солити, дуже класно замочити огірки. Так, в мене такі вони невеличкі, пообрізала з двох сторін ось трошки кінчики і буду закладати доверху баночку.
Огірки я вже виклала до самого верху, і далі потрібно взяти півтора столових ложки солі, але такі повні з гіркою, і розвести кип'ятком. Я одразу закип'ятила воду в чайнику, розвести кип'ятком і залити до самого верху водою, одразу з цим кип'ятком, який закипіли, і закласти кропом, цими зонтиками, які ми залишились. Також можна ще зверху прикласти і листочком хрону. Взагалі можна додати сюди також декілька листочків вишні, якщо є, і смородини. Це буде також добре. Кришкою не потрібно закривати до самого кінця, потрібно трошки прикрити, щоб повітря проходило, і такі огірочки через два-три дня при кімнатній температурі повинні кваситись і будуть готові до споживання. Ну, а через три дня, якщо спробуєте, будуть вже готові, то можна їх поставити в холодильник і зберігати там, і споживати вже з холодильника.
Замість ось цього кабанчика я хотіла поставити ось цю дощечку. Сподіваюсь, влізе. О! Супер! Клас! Ідеально! Так. Тільки я вже, напевно, ось так дощечку позаду буду ставити. Ця штука. Ця. О, все. Тут ось це вільно стоїть і не заважає, можна навіть трошки посунути, бо мені постійно потрапляє, як щось смажиться на ці баночки. Все класно, мені подобається. Вона нижча. І тут тепер ручка ця не заважає від цього, від самого цього кабанчика. І все помістилося гарненько. Тепер мені подобається.
Ми вийшли з чоловіком на прогулянку вечірню, ненадовго. І тут білочка на дереві, але вона побачила мене і втекла. Кажу їй, спускайся, я тебе пофоткаю. Вона не хоче, вчепилась ось за дерево і, і не ворушиться. Хоче спускатись до мене, ну і ладно. То ми будемо далі гуляти. Погода гарна. Трошки жаркувато ще, начало сьомого вже. Але все одно в лісі класно. Тут не так жарить сонце. Але все одно така вже пора, вечір, і все одно дуже ще висока температура на вулиці. Повітря. Люди відпочивають на лавочках. На вечерю у нас сьогодні будуть вареники. Ось наліпила це з картоплею у мене тут, ось тут з картоплею. Це небагато з вишнею. З вишнею у мене була в морозилці вишня, то з нею наліпила. Тут мене чекає посуд помити і доварюється бурячок. Тут вже картопля, морква і яйця готові. Бурячок довариться, зроблю шубу. Вже казала, що хочу шуби. Тому ось так, зараз з вишнею відварю, щоб вони не потекли, а з картоплею пізніше відварю, коли будемо вечеряти. І буду на цій ноті завершувати відео. Зустрінемося з вами наступного разу, вже в наступному влозі. Вам бажаю, як завжди, спокійного, тихого, мирного дня, ночі, вечора. Нехай у вас все буде добре, щоб ви всі були живі, здорові. І не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та чекаю на вас в коментарях. Всім па-па!
Maybe I could have seen it all coming, that I wouldn't grow wiser for each day. Am I the only one lost in translation, where nothing makes sense anymore?